Вітаю! Мене звати Дмитро Іванович, і сьогодні ми поговоримо про один із найпопулярніших матеріалів для будівництва заміських будинків – газоблок. Чому всі так люблять газоблок? Які в нього плюси, а які підводні камені? Чи справді це ідеальний матеріал для будівництва, як кажуть деякі? Сьогодні я розповім усе чесно, без прикрас і рекламних гасел. Якщо ви думаєте будувати будинок з газоблоку, обов'язково подивіться це відео до кінця. Ну що, починаємо? Газоблок – матеріал популярний, але він не ідеальний. Одразу розберемо його слабкі місця, щоб потім не було неприємних сюрпризів. Газоблоки легкі та пористі – це плюс, але через це вони досить крихкі. Якщо, наприклад, кинути блок на підлогу, є велика ймовірність, що він розлетиться. Тому треба дуже акуратно транспортувати та працювати з ним. І ще один важливий момент. Газобетон не любить точкове навантаження, тому при перекритті поверху ми обов'язково маємо зробити монолітний пояс. А якщо його не буде, можуть з'явитися тріщини в місцях надмірного навантаження. Газоблок – це як губка, добре вбирає вологу. Якщо не подбати про утеплення газоблоку зовні, то точка роси постійно потраплятиме на газоблок. І протягом одного року це може траплятися понад десятки разів. Що таке точка роси? Це місце зустрічі мінусової зовнішньої температури з плюсовою внутрішньою. І таким чином та волога, яка накопичується в тій частині газоблоку, з часом руйнуватиме його. Це ми бачимо на наших дорогах, які руйнуються від тепла та холоду щороку. Уже давно прораховано, аби уникнути потрапляння точки роси на основу стіни, треба зробити утеплення сучасними матеріалами мінімум вісім сантиметрів. І це мінімальна товщина утеплення в наших кліматичних умовах. Ми в своїх будинках прорахували оптимальний рівень утеплення погляду економії і раціональності і дійшли до висновку, що це п'ятнадцять сантиметрів. Більше робити не потрібно, адже це не дає такого ефекту ціна-якість. Технологія кладки газобетон потребує правильного монтажу і додаткових витрат, бо виробники рекомендують класти газоблок не на цементний розчин, а на готову клеєву суміш, яка коштує набагато більше. Тому не можна просто взяти блоки, поставити один на одного і чекати, що все буде добре. Якщо не дотримуватись технології, можуть з'явитися тріщини або навіть нерівності в стінах. Тому дуже важливо працювати з перевіреними будівельниками, які знають ці нюанси. Станом на сьогодні кубічний метр газоблоку коштує дорожче за кубічний метр керамічної цегли. І взявши до уваги те, що газоблок потрібно викладати тільки на готову суміш, то квадратний метр стіни з газоблоку на сьогодні буде даже дорожчим. Армування. Навіщо воно взагалі потрібно? Річ у тім, що газобетон сам по собі не дуже добре тримає навантаження, особливо якщо воно розподіляється неравномірно. Тому армування – це по суті каркас, який допомагає всій конструкції залишитися міцною та витримувати навантаження. У чому різниця армування цегляної стіни від стіни з газоблоку? Цегляну стіну ми армуємо металевою сіткою, вкладаючи її в цементний розчин між рядами через шість рядків. А армування газоблоку можливо зробити тільки після прорізання в газоблоку спеціальної штраби канавки через декілька рядів, вкладання в цю штрабу арматури, яка теж дорожча за металеву сітку. Особливу увагу слід приділяти віконним, дверним отворам, кутам будівлі. Без армування будинку із газоблоку можуть з часом з'явитися мікротріщини, а потім і серйозні проблеми. Перед тим, як продовжимо, не забудьте підписатися. Якщо вам цікаві подібні будівельні теми, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Так ви не пропустите нові відео та будете знати все про сучасне будівництво. Окей, мінуси ми розглянули, але ж неспроста газоблок такий популярний. Тепер про плюси. Висока енергоефективність. Будинок із газоблоку – це водночас і будинок енергозбереження, але не інерційний. Це означає, що такий будинок можна швидко нагріти і охолодити. Тобто основна перевага полягає в тому, що приїхавши взимку на дачу, вам достатньо менше години, аби в домі була комфортна температура. Так само і навпаки влітку. Чому так? Усе завдяки його структурі. Газоблок на вісімдесят відсотків складається з повітряних пор, які працюють як утеплювач і не вбирає в себе не тепло, не холод, а тому швидко нагрівається і так само швидко охолоджується, чим і відрізняється від цегляного будинку, який є інерційним і навпаки довго нагрівається і довго охолоджується. А відтак тривало тримає як тепло, так і прохолоду. Тому раджу будинки для постійного проживання будувати з цегли, а будинки вихідного дня з газоблоку. Газоблок не містить шкідливих речовин, не виділяє токсичних випарів і не горить. Це безпечний матеріал для життя. Чи знаєте ви, що якість повітря у нашому домі впливає на здоров'я не менше, ніж харчування? Я підготував посібник, який допоможе створити комфортний та здоровий мікроклімат у вашій оселі.
Завантажуйте безкоштовно наш Telegram-бот, посилання в описі. Зрозумілі характеристики та геометрія. Ще один величезний плюс газобетону – це чіткі розміри. Це означає менше витрат розчину, швидка кладка, яка дозволяє зекономити на роботі, рівні стіни, які дозволяють зекономити на подальшій штукатурці. Для будівництва це величезна перевага. Як уникнути проблем? Купувати блоки з чіткою геометрією тільки у перевірених виробників. Давати матеріалу просохнути перед будівництвом, якщо він перебував просто неба і намок. Дотримуватися технології кладки. Підсумки. Отже, газоблок – це відмінний матеріал, якщо правильно з ним працювати. Плюси: висока теплоізоляція, легкість у кладці, екологічність, чіткі розміри. Мінуси: потребує захисту від вологи шляхом додаткового утеплення, необхідного специфічного армування, дотримання технології кладки. Якщо ви готові враховувати всі ці нюанси, це хороший вибір для будівництва. Але ми у власному виробництві поки не використовуємо. Проте перспектива така можлива. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку і напишіть у коментарях, з якого матеріалу ви будуєте будинок. І, звісно, підписуйтесь на канал, попереду ще багато корисних відео. Дякую, до зустрічі!